Про те, що ви можете, українці можуть знаходитися в Євросоюзі в кожній країні окремо по дев'яносто днів. Це неправильно. дев'яносто днів береться в цілому. Мої колеги це підтвердять. В цілому, незалежно в якій країні ви знаходитеся. дев'яносто днів за останні сто вісімдесят днів. Це факт, він не оспарюється. Другий е, такий важливий момент. Фінансове забезпечення на кордоні є е, дуже важливим сьогодні аргументом. Воно, звичайно, гарно виглядає, коли ви кажете, от я їду провідати своїх друзів, вони гарантують мені проживання. Або, скажімо, я їду на концерт там Джордж Майкла, і от mm. мої квитки. Да. А скажімо, я їду в Теско.
Угу.
Це що, директор Теско мені має запрошення послати? Ні. Тому фінансове... Ні, ми можемо їхати в Теско, і ніхто українцю сьогодні це не забороняє. Але фінансове забезпечення на кордоні якраз і гарантує йому це право. І нічого іншого. Сьогодні є ще моменти, які, ви знаєте, вони давно дискутуються, вони ще не прийняті на законодавчому рівні. Ну що таке е, дати виписку з банка? Це моя приватна таємниця, яку кількість коштів я маю в себе на рахунку, правильно? І я не зобов'язаний це показувати митнику, прикордоннику і ще дев'яносто людям, які на це хочуть звернути увагу. Але мати при собі якісь кошти, кожна країна визначила щоденно. Тобто, якщо у вас є невелика кількість коштів, це не є баснословні цифри, якщо у вас є картки е, спеціальної програми, скажімо, золоті карти банку, які гарантують вам, там, скажімо, сто тисяч гривень, там, наявності банк за вас гарантує, цього є достатньо для підстав, для того, щоб ви могли там подорожувати. Звичайно, ми маємо розуміти, що сьогодні це дозвіл українцям в першу чергу для подорожі. В другу чергу ви можете здійснювати бізнес-візити, короткотермінові, звичайно, і е, для цього вам потрібно, в принципі, показати якісь зв'язки. Ну тут постає питання, я підприємець з закарпатського села, я хочу знайти собі партнера в Словаччині. Звідки я від нього вже отримую запрошення, правильно? Тобто я маю повне право поїхати за кордон і шукати собі партнера. Не забуваємо за ці дев'яносто днів, про які ми говорили, вони є дуже важливими. В Закарпатті цифри, хто скільки виїхало людей за кордон з біометричним паспортом, не є завжди об'єктивно, тому що закарпатці дуже часто подорожують з України з одним паспортом, а там ми вже угорцями стаємо дуже швидко. Тому ці цифри досить таки похибкові. Ви ж самі кажете, що з дев'яти тисяч шість тисяч поїхало в Венгрію. Ми приблизно розуміємо, чому. Третій момент, який дуже важливий – робота. Робота за кордоном, наша віза сьогодні, або наш безвіз сьогодні дозволяє знайти собі роботодавця, але треба чітко уявити собі, що працювати сьогодні з цим статусом ми не можемо навіть одну годину.
Навіть одну годину. Тобто для того ми маємо знайти роботодавця, приїхати назад до себе в Україну, подати належним чином документи в відповідні консульські установи, отримати робочу візу Д і тільки після того поїхати працевлаштуватися і отримати там уже на місці дозвіл на, ну, там, на роботу або, скажімо, на якийсь певний короткий термін. На навчання так само. На навчання так само. Тобто ми можемо поїхати сьогодні в університет в Кошице, здати іспити в університет, здати всі необхідні документи, для, здати медичні там, довідки і так далі, але вчитися по цій візі ми не можемо. Це ми маємо розуміти. Одне важливе правило. Українці не можуть працевлаштовуватися через агенції. Це правило, це законом заборонено. Дуже багато приїхало в Словаччину через польські агентські структури. Я наголошую про те, що вже тільки останній тиждень, коли я був у пані міністра, вона мені доповіла, шість українців було відправлено назад додому в зв'язку з тим, що вони працювали через польську агент, агенцію. Це е, головне правило. Через агенцію працювати в Словаччині не можна і оформляємо візи кожен персонально, робочі візи. Тепер, е, якщо це буде пом'якшення, слава Богу, можливо, тоді українці знайдуть собі роботу і так далі. Це, це процес, який ми очікуємо, але сьогодні об'єктивної картини дати е, ніхто не може. Закарпатці е, – це те населення, яке, в принципі, жило на кордоні, і сказати, що воно до того якось не мало віз, або весь кожен бажаючий мав візи. Сьогодні тільки покращилися умови, тобто менше треба стояти в чергах консульства, менше паперів збирати, менше довідок.